Безпритульні тварини – це одна з найгостріших проблем сучасності. І як би це не було печально, то у нашій країні в основному. Вони потерпають від холоду, голоду, хвороб і жорстокого поводження. Я, як людина, яка дуже емпатична та любить тварин, кожен раз гостро реагую на пости про допомогу і намагаюсь допомогти. Але кожен з нас може зробити щось, щоб допомогти та покращити ситуацію з безпритульними хвостиками у нашій країні. І сьогодні ми розглянемо таку тему, як же допомогти. Дякую за підписку та підтримку, і давайте починати. А також не забувайте донатити на притулки для тваринок. Нагодуйте та напоїть. Якщо ви бачите бездомну кішку або собаку, дайте їм їжу та воду. Найкраще годувати їх спеціальним кормом, адже він містить необхідні поживні речовини. Якщо такого немає, підійде відварене м'ясо, рис або овочі. Але уникайте солі та спецій, а також кісток, бо вони дуже сильно забивають шлунок тваринам. У спеку залишайте миску з водою, щоб тварини могли втамувати спрагу. Але пам'ятайте, що взимку вода швидко замерзає, тому її потрібно часто оновлювати. Також потрібно намагатись залишати їжу у безпечних місцях, щоб вона не привертала увагу хижаків чи недоброзичливих людей, які можуть підсипати отруту. Я, наприклад, коли годую тваринок, то намагаюсь стояти поруч, поки вони не закінчать свою трапезу. Надання тимчасового прихистку. У холодну пору року безпритульні тварини особливо вразливі. Ви можете зробити для них невеликий будиночок зі старої коробки, але обов'язково утеплити його тканиною, а краще пінопластом. До речі, якщо зробити будиночок з плотного пінопласту повністю, це ще краще, але бажано його чимось оббити, щоб той не промокав. Якщо є можливість, прихистіть тварину вдома на деякий час, поки знайдеться постійний власник, або, можливо, і ви за цей час подружитесь і не захочете шукати іншого власника. Намагайтеся створити комфортні умови, тепле місце для сну, доступ до води та їжі. Якщо у вас є інші домашні улюбленці, знайомте їх поступово, щоб уникнути конфліктів. Важливо спостерігати за станом здоров'я тимчасового вихованця та за необхідності звернутися до ветеринара. Такий жест допомоги може врятувати життя тварині та подарувати їй шанс на краще майбутнє. Допомога у лікуванні. Якщо ви помітили поранену або хвору тварину, зверніться до ветеринара або волонтерської організації. У багатьох містах є безкоштовні або недорогі клініки для безпритульних тварин. Важливо не ігнорувати симптоми хвороби або травм, адже своєчасна допомога може врятувати життя. Навіть базова перша допомога, така як очищення ран або надання води та теплого місця, може значно покращити стан тварини. Якщо у вас немає можливості допомогти особисто, можна звернутися до волонтерів, які займаються лікуванням бездомних тварин.
Також існують благодійні організації, які збирають кошти на ветеринарні послуги для безпритульних тварин. Чим більше людей долучається до лікування, тим більше шансів на порятунок життя кожної тварини. У моєму дворі жила кішечка черепахового окрасу та без хвоста. Спочатку я думала, що вона на самовигулі, але з часом я зрозуміла, що її, скорше за все, викинули власники. Один раз я хотіла її погодувати і помітила, що у неї постійно відкритий ротик і капає слина. Я забрала її до себе, зателефонувала у місцевий притулок та повезла на огляд та перетримку. Виявилось, що у неї весь ротик був опухший та проблеми з яснами, що могло вказувати на якусь пухлину. Але дивом не пройшло й пару днів, як мені зателефонували і сказали, що кішечку захотіла забрати дівчина-ветеринар з Запоріжжя. І так вона знайшла сім'ю, тому ніколи не буває неважливої допомоги. Не жалкуйте свого часу і допомагайте вусатим. Прилаштування тварини. Допомогти тварині знайти дім можна через соціальні мережі, зоозахисні організації та оголошення. Зробіть гарне фото, опишіть характер і потреби тварини, розповсюдьте інформацію серед знайомих. Розміщуйте оголошення у тематичних групах та на спеціалізованих сайтах, таких як о ел ікс, Facebook або форумах для любителів тварин. Поспілкуйтеся з потенційними власниками, з'ясуйте їхні умови проживання та досвід догляду за тваринами. Якщо можливо, попросіть нових господарів підписати договір про відповідальне утримання тварини, бо можуть попастися безвідповідальні люди або живодери. Тому це дуже важливо – знайти дійсно хороші руки. Допоможіть тварині адаптуватися в новому середовищі. Розкажіть власникам про її звички та особливості догляду. Не забувайте підтримувати зв'язок із новими власниками та переконатися, що тварина отримала люблячий дім. Чим більше людей дізнається про безпритульних тварин, тим більше шансів знайти для них турботливих господарів. Волонтерство та підтримка притулків. Притулки та волонтери потребують постійної допомоги від небайдужих людей. Ви можете долучитися до волонтерської діяльності, допомагаючи у вигулі собак, годуванні, прибиранні та лікуванні тварин. Часто притулки мають обмежене фінансування, тому будь-яка фінансова підтримка або передача кормів і медикаментів дуже важлива. Якщо у вас є навички ветеринара або кінолога, ваша допомога може бути безцінною для догляду та соціалізації тварин. Також можна стати інформаційним волонтером, допомагати у веденні соцмереж притулку, розповсюджувати інформацію про тварин, які шукають дім. Організація благодійних заходів та зборів коштів може значно покращити умови утримання безпритульних тварин. Чим більше людей бере участь у волонтерстві, тим більше шансів дати тваринам гідне життя. Співпраця з притулками та волонтерами – це не лише допомога тваринам, а й вклад у гуманніше суспільство.
Стерилізація та вакцинація. Стерилізація є ефективним способом зменшення кількості безпритульних тварин. Вона допомагає уникнути небажаного потомства, яке часто опиняється на вулиці. Крім того, стерилізовані тварини менше схильні до деяких захворювань і поводяться спокійніше. Вакцинація важлива для профілактики небезпечних хвороб, таких як сказ, чума та парвовірусний ентерит. Якщо ви знаходите безпритульну тварину, можна звернутися до місцевих ветеринарних клінік або благодійних організацій, які проводять безкоштовну чи недорогу стерилізацію та вакцинацію. Також можна допомогти фінансово або організувати збір коштів для таких процедур. Чим більше тварин буде стерилізовано та вакциновано, тим менше їх опиниться на вулиці у майбутньому. Підтримка законодавчих ініціатив. Законодавче регулювання є важливим кроком у захисті безпритульних тварин. Підтримка законів про гуманне поводження з тваринами допомагає запобігти жорстокому ставленню та безвідповідальному розведенню. Ви можете підписувати петиції, що закликають до посилення відповідальності за жорстоке поводження. Важливо стежити за діяльністю місцевої влади та брати участь у обговоренні законопроєктів щодо захисту тварин. Поширення інформації та залучення суспільства до обговорення проблем безпритульних тварин сприяє прийняттю ефективних рішень. Можна підтримувати організації, які лобіюють зміни у сфері захисту тварин. Чим більше людей буде залучено до законодавчих ініціатив, тим вище шанси на створення безпечних умов для тварин. Навчання інших. Поширення знань про допомогу безпритульним тваринам є важливим кроком у вирішенні проблеми. Ви можете розповідати друзям, рідним і знайомим про важливість відповідального ставлення до тварин. Організовуйте лекції, вебінари або дискусії у школах, університетах чи на місцевих заходах. Навіть у сторіс можна щось розповідати. Використовуйте соціальні мережі для поширення корисної інформації про догляд, стерилізацію та захист бездомних тварин. Заохочуйте дітей до правильного ставлення до тварин, показуючи приклад відповідальної турботи. Розробляйте інформаційні матеріали, буклети або відео, які пояснюють, як кожен може допомогти. Чим більше людей буде обізнаних, тим більше шансів змінити ситуацію на краще. Що робити, якщо бачите отруєну тварину? Дійсно, дуже важливий пункт, який я вирішила включити у своє відео, бо багато людей не знають, як діяти зразу, поки чекаєте лікаря або викликали таксі до ветеринарки. Оцініть симптоми. Тварина може блювати, мати судоми, сильне слиновиділення, слабкість або втрату координації. Якщо невідомо, яка саме отрута спричинила симптоми, можна використовувати загальні сорбенти та препарати для підтримки організму. Сорбенти. Активоване вугілля – одна таблетка на десять кілограмів ваги. Розтерти у воді та дати випити або ввести шприцом без голки. Ентеросгель – одна чайна ложка на п'ять кілограмів ваги. Розвести у воді. Смекта – один пакетик на п'ятдесят мілілітрів води, давати невеликими порціями.
Протиотрути для певних отруєнь. При отруєнні щурячою отрутою антикоагулянтами вікасол, вітамін К один, один-два мілілітри внутрішньом'язово. При отруєнні фосфороорганічними речовинами, наприклад, карбофос, хлорофос, атропін нуль один нуль п'ять мілілітрів внутрішньом'язово, краще під наглядом ветеринара. Фізіологічний розчин для детоксикації. Розчин Рінгера або нуль цілих дев'ять десятих відсотка натрію хлорид. Підшкірно по десять-двадцять мілілітрів на один кілограм ваги для підтримки водного балансу. Глюкоза п'ять відсотків для підтримки енергії організму, тільки якщо тварина не в стані судом. Це важливо. Гепатопротектори для підтримки печінки. Гептрал або сірепар один мілілітр внутрішньом'язово або внутрішньовенно, за можливості. Чого не можна робити? Не викликайте блювоту, якщо тварина отруїлася кислотою, лугом або невідомою речовиною. Не використовуйте молоко та оцет, воно може прискорити всмоктування токсинів. Не давайте спирт або марганцівку, вони можуть ще більше зашкодити. Зберіть інформацію про можливе джерело отруєння. Сфотографуйте місцевість, знайдену їжу чи підозрілі предмети для подальшого розслідування. Повідомте зоозахисникам або поліцію. Якщо це випадок масових отруєнь, потрібно залучати відповідні служби, щоб зупинити зловмисників. Висновок. Допомогти безпритульним тваринам може кожен. Навіть найменша дія – нагодувати, знайти прихисток, поширити інформацію – може врятувати життя. Відповідальність, доброта та активна позиція допоможуть змінити ситуацію на краще. Дякую тим, хто додивився до кінця та залишив коментар, а також тим, хто допомагає безпритульним тваринкам. До зустрічі у наступних роликах. Слава Україні!